Хризантемами криворізькі науковці-біологи зацікавилися на початку 80-х років минулого століття. Саме тоді з Києва і Донецька до нашого ботанічного саду були привезені перші кущі. Була тут і кримська хризантема, але вона погано приживалася у нашому кліматі. Загалом колекція хризантем постійно змінюється.
Тоді була колекція, більше високих сортів було, які більш пристосовані для букетів, ніж для озеленення території. У нас зараз інше направлення. Ми намагаємося зібрати такі рослини в нашому ботанічному саду, які можуть прикрашати ландшафти нашого міста і почувати себе там гарно.
Зараз на цій невеликій ділянці цвіте більше 100 сортів дрібноквіткової хризантеми. Її ще називають мультифлора. Яскраві квіточки повністю закривають кущі. Через неймовірну спеку в цьому році багато хризантем не досягли свого максимального розміру, бо ця рослина дуже любить воду.
Є сорти, які можуть виростати, і ми їх вирощували в діаметрі до 70 сантиметрів, наприклад, то цього року вони досягають 40-50 сантиметрів. Ну, але тим не менш, сорти гарно, пишно квітують. Кущики вкриті масою квітів, є сорти, які дають на кущик до 300-500 квіток, і кольори дуже різні.
Культура хризантем має тисячолітню історію. У Китаї, звідки родом більшість хризантем, їх почали розводити ще у 551 році до нашої ери. Потім хризантема була завезена до Японії, де стала національною квіткою. Хризантеми зображують на монетах та емблемі японського імператора. А одна з найвищих нагород Японії – орден хризантеми. А ще древні поети прославляли хризантему в своїх віршах. Хризантеми привертають увагу через надзвичайно широку кольорову гаму. Квіти бувають сніжно-білими, темно-вишневими, бордовими, жовтими, помаранчевими. Загалом у світовому каталозі нараховується більше 40 тисяч сортів хризантеми.
Квітування вона почала десь приблизно тиждень-два тому, тому що, ви самі знаєте, погода стала менш спекотною, пішли дощики, і зараз вона дуже приваблює око, милує нас, і це, як би так сказати, останні промені літа, останнє тепло, яке може нашу душу наситити. І тому ми всіх запрошуємо прийти, помилуватися і отримати найбільшу насолоду від хризантеми.
Фахівці ботсаду запевняють, якщо вночі не буде значних заморозків, то бал хризантем вируватиме як мінімум ще 3 тижні. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.